Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за дати проведення новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року ВОТ. Знаю, що періодично така інформація і до цього з'являлася, але зараз уже є і кінечний строк проведення також. Тобто не тільки початку, а й кінця. Про це ми поговоримо коротко. І більш детально будемо зупинятися на обговоренні і розборі характеристик двох нових важких танків, що вийшли на тестування буквально сьогодні. Перша машина Sentinelle називається, це французький важкий танк дев'ятого рівня, але він дуже схожий на СТ-шку. Зараз про це поговоримо. А друга машина це взагалі з нової лінійки топ, друзі, еф ві двісті тридцять CANOPENER. Називається британський важкий танк десятого рівня з нової майбутньої гілочки. Зараз ми більш детально про це поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з дати проведення новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року в World of Tanks. Попередні дати шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, ця інформація вже, до речі, з'являлася. І закінчення тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. От тепер ми вже усвідомлюємо от ці межі. Хто ж буде новорічним гостем або гостями? Тут уже питання таке відкрите, поки що ця інформація в секреті і ВГ не дає ніяких зливів. Подивимося, можливо, в майбутньому вони і з'являться до офіційного релізу, так скажемо. А тепер давайте поговоримо про нові машинки. Перша машина Sentinelle, французький важкий танк дев'ятого рівня. Хоча він і класифікується як важкий танк, але з точки зору мобільності, максимальною швидкістю вперед п'ятдесят кілометрів на годину, і броні він більше нагадує середній танк, оскільки має міцну броню тільки в передній частині башти. Компактна конструкція і менший розмір додатково покращують характеристики, типові для середнього танка. Головною бойовою особливістю танка є його швидкострільна гармата з магазином на два снаряди, який може похвастатися хорошими параметрами керування і завдає триста дев'яносто одиниць шкоди за постріл. Час повної перезарядки становить двадцять п'ять секунд, а перезарядка між пострілами в магазині становить дві з половиною секунди. Невеликий розмір, чудова мобільність і ефективні кути нахилу гармати мінус вісім дозволяють танку Sentinelle ефективно працювати на позиціях середніх танків. Це такий от опис цієї машини. Давайте розберемо коротко вогневі параметри. Перше, це вогнева потужність триста дев'яносто одиниць середня шкода у нас у цього важкого танку. Стандартні в нас ідуть ББшки, голдові підкалібери. Ну, я нічого не можу сказати, це можна сказати навіть занижений або стандартний показник, як для е, важкого танку. Але він притаманний, можна сказати, оця машина, вона дуже схожа до середнього танку. двісті п'ятдесят вісім пробувають стандартні ББшки, триста три голда. Підкаліберна, звісно, буде втрата бронепробиття на відстані. чотириста вісімдесят підвищена шкода фугасів, п'ятдесят три вони пробувають, тисяча сорок летять. До речі, по швидкості польоту тут взагалі нема ніяких претензій. Хороша, комфортна швидкість польоту, тисяча сорок, тисяча двісті сімдесят і тисяча сорок. Нормально. двадцять п'ять секунд перезаряджання в базі, дві з половиною секунди між пострілами, два снаряда у нас боєкомплект. Ну, більш-менш, можна сказати, як для такої машини, можливо, навіть стандарт по перезарядці. дві з половиною секунди між пострілами – це нормально. Це більш-менш нормально, так не ідеально, не дві секунди, але дві з половиною також добре. Два снаряди, все зрозуміло. Час зведення дві-три секунди, при тому, що точність у нас нуль тридцять п'ять. Вона розкачається, буде десь приблизно нуль тридцять два — нуль тридцять три. Непогано, як для важкого танку. Мінус вісім плюс двадцять достатні кути, непогані. п'ятдесят снарядів боєкомплект, чотири чоловіка у нас екіпаж. Командир, навідник, механік-водій, заряджаючий. По мобільності тут взагалі не скажеш, що це важкий танк, тому що він реально більше притаманний, така мобільність більше притаманна середнім танкам. п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять і п'ять. Доволі хороша мобільність, швидкість повороту самого корпуса тридцять п'ять градусів, непогана як для важкого танку. І швидкість повороту самої башти сорок градусів, також хороший показник як для важкого танку. По живучості тисяча сімсот хп, я так думаю, що це трішечки занижений показник, як для важких танків дев'ятого рівня, треба порівнювати, не скажу так сходу, мабуть, хорошим буде тисяча вісімсот десь приблизно, тут тисяча сімсот. двісті сорок сто сімдесят п'ять це у нас бронювання самої башти, тобто вона повинна відтанковувати щоками, але це не точно, треба дивитися схему бронювання, друзі, тому що це дев'ятий рівень, всі розумієте, голда, і триста сорок, і триста двадцять пробиває, і триста десять, і триста, в залежності від машини, можуть і шити. Є лючки, мені здається, тут з такого ракурсу ще не видно. дев'яносто п'ятдесят сорок п'ять корпус не буде танкувати, будуть всі пробивати абсолютно. триста дев'яносто метрів у нас дальність огляду і сімсот п'ятдесят дальність дії зв'язку. Оце така перша машинка, вона е, нормальна повинна бути, подивимося, чи будуть нерфити чи ні, але все ж таки у неї є свої фішки. А друга машина, вона більш цікава, друзі, тому що це абсолютно нова машина еф ве двісті тридцять CANOPENER, що е, перекладається як відкривач консерв, друзі. Е, дивіться, він у нас знаходиться на вершині британської лінійки важких танків з подвійними гарматами та вибірковим режимом стрільби. Цей танк десятого рівня має хорошу передню броню на башті, номінально двісті шістдесят міліметрів, і на корпусі номінально двісті міліметрів.
А його бічна броня сто міліметрів на корпусі досить міцна, щоб ставити під кутом цю машину, тобто танкувати ромбом. Незважаючи на товсту броню і велику масу, Can Opener має мобільність нормальну і динаміку. Базова максимальна швидкість вперед становить тридцять два кілометри на годину. Ну, так скажу чесно, динаміка. Can Opener оснащений подвійною гарматою калібру сто двадцять міліметрів, що забезпечує хорошу точність і час прицілювання в одиночному режимі вогню або відмінну стабілізацію і неймовірні вісімсот сорок одиниць шкоди під час подвійного пострілу в режимі вогню залпом. Залежно від ситуації на полі бою цей британець може грати як снайпер або важка штурмова машина. Оце такий опис до цієї машини. Давайте більш конкретно розберемо характеристики. Перше — це вогнева потужність. Середня шкода за постріл чотириста двадцять одиниць, це відносно стандартна, можна сказати, цифра для важкого танку, тому що є набагато більша альфа у важких танків, але тут у нас спарена установка з двома гарматами. От стандартні ББшки, у нас снаряди пробувають двісті п'ятдесят вісім, плюс-мінус стандарт, тисяча п'ятдесят летять нормально. По голді триста вісімнадцять, це у нас під калібр, тисяча двісті вісімдесят вони летять. Тобто хороші, приємні, стандартні, можна сказати, по пробиттю снаряди. п'ятсот п'ятнадцять одиниць у нас підвищена шкода на фугасах, при тому, що вони пробивають плюс-мінус стандартний показник шістдесят. І тисяча п'ятдесят метрів на секунду летять. Непогані снаряди, нічого особливого, але вони непогані. десять секунд перезаряджання, друзі, у нас однієї з гармат, я так розумію. І дві секунди час виходить зведення, друзі. Час зведення от у нас дві секунди. Точність нуль тридцять три метра. Непогано, доволі непогано, як для важкого танку. Подивимося, чи вона буде змінюватися, тому що в розкачаному стані буде приблизно нуль три. Мінус десять плюс двадцять кути ідеальні, дуже хороші кути, вісімдесят снарядів боєкомплект. По, е, виходить екіпажу у нас аж п'ять чоловік, тому що два заряджаючих. Командир, навідник, механік-водій і два заряджаючих. По мобільності тридцять два вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності тринадцять і три. Ну, не скажу, що в нього хороша динаміка, друзі. Не знаю, хто це написав, е, тому що питома потужність низька. Якби вона була висока, по типу сімнадцять вісімнадцять із такою максималкою, можна було б сказати, що, е, хороша, е, динаміка. Мається на увазі, що він швидко б набирав і впирався в оцей потолок, так скажемо, по максимальній швидкості. А так, максималка у нас обмежена, і питома потужність у нас також обмежена. Е, швидкість повороту шасі двадцять два градуси дуже повільно, і швидкість повороту самої башти тридцять градусів, ну також не дуже швидко. По живучості дві тисячі чотириста хп, Е, значить, бронювання самої башти двісті шістдесят, сто десять, сімдесят, тобто вона буде танкувати однозначно, двісті шістдесят плюс кути. Е, потім у нас дивимося по корпусу двісті, сто сорок. Ну, корпус, я так думаю, що В Л Д буде пробиватися десь приблизно там буде приведена броня двісті п'ятдесят двісті шістдесят, Н Л Д, як завжди, буде тонше і буде пробиватися, там буде, наприклад, двісті міліметрів. Хоча це, знаєте, це просто вангування, треба дивитися модельку цієї машини. Е, далі дивимося, сто міліметрів борта, доволі непогано, сто міліметрові борта можна ними відтанковувати однозначно, це дуже круто, що є, е, броня в бортах. Буде вона спасати, рятувати нас. триста дев'яносто метрів огляд, хороший огляд дали як для важкого танку, нормально, сімсот п'ятдесят метрів дальність дії зв'язку. От така у нас друга машиночка, друзі, це в нову лінієчку, друзі. Це в нову, е, лінієчку до Contradictions, оцей прем, що планують додати нам у новорічні коробочки восьмого рівня. От це буде нова лінієчка, хто не в курсі, британських важких танків з, е, двома гарматами і з, е, вибором режиму вогню. Хто не в курсі, що це за вибір, е, режиму вогню, це означає, от у нас є двогарматні, е, машини, там потрібен час для підготовки залпу. Тобто механіка є. Можете однією гарматою, е, вести вогонь, а можете підготовлювати залп там за декілька секунд і вести вогонь, е, виходить, е, залпом. А тут у нас у цих машин буде просто-напросто обиратися режим. Також він буде займати певний час, я вже забув скільки секунд, але суть в тому, що ви будете або в режимі грати, е, поодинокої стрільби, тобто почергово гарматами, або в режимі постійної стрільби залпами. Будете перемикатися між цими двома режимами, подивимося, як це все буде тестуватися, хоча і зараз тестується на оцій Contradictions, так скажемо, машинки. Е, але все ж таки доволі цікава нова механіка з новою гілочкою. Подивимося, що ще у нас буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що там ще були витіки про якісь нові нації. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.